Щодо ситуації на півдні, зокрема на Херсонщині, Миколаївщині, адже саме ці регіони, так як і інші, в принципі, останні дні і тижні потерпають від російських авіабомб, обстрілів. Якою є ситуація, але, знаєте, з таким акцентом на тому, що останнім часом росіяни якось пожвавилися в своїх обстрілах. І тут питання, чи помічаєте ви якусь тенденцію щодо намічених ними цілей? Власне, куди намагаються влучити, чи б'ють хаотично і з чим пов'язане це збільшення цієї динаміки?
Я думаю, що всі помітили увагу ворога і переорієнтацію на точкові ракетні удари. Зокрема, все частіше лунає попередження про застосування балістики. Очевидно, що ворога не влаштовує результативність роботи нашої протиповітряної оборони, і вони вишукують способи здобуття для себе перемог поза лінією фронту. На лінії фронту вони не мають переконливих перемог, їм потрібні в інших локаціях. І застосування, зокрема, точкових ударів, ви цитували вже те, що ворог з тактичної авіації декілька разів сьогодні протягом дня атакував напрямок південно-східний, і це якраз наша операційна зона, і Запорізька область, і Дніпропетровська звітували про збиття ракет Х-59. Нагадаю, це керовані авіаційні ракети, тобто ворог координовано спрямовував туди, де вишукує спроможність роботи протиповітряної оборони і майбутні маршрути для прямування, зокрема, дронів, які вони зазвичай запускають вночі. Ми бачимо, що є активність, надзвичайна активність і безпілотної розвідки ворога, розвіддрони активізувалися, хоча зараз погодні умови не сприяють їхній роботі, і зменшення відбулось фактично в два рази. Якщо раніше ми фіксували в нашій операційній зоні 150 прольотів за добу, цієї бойової доби фіксуємо близько 80. Це зменшення в два рази, але збір інформації триває. І, зокрема, внаслідок роботи дронів-розвідників відбувся і удар по Миколаївщині. Сьогодні знов-таки була застосована балістична траєкторія прямування ракет, влучання в промисловість – це основний акцент ворога. І те, що ви питали про цілі, які переслідує ворог, це промисловість і енергетика, все те, що живить Україну в умовах воєнного стану.